Ольго, підтримай колектив хоч сьогодні. Марта Ярославівна нас усіх запрошує до себе, ну чого ти? Стала наполягати на Ольгу її співробітниці. Не можу я, дівчата, давайте так, я гроші здам, щоб не підводити колектив, але не піду, запропонувала Ольга. Ми тебе не відпустимо, якщо ти і справді назвеш поважну причину, чому ти не можеш піти з нами. Настирлива Ілона дала зрозуміти, що цього разу Ольга від колективу просто так не відсахнеться, а то її ніколи ні на жодній вечірці, чи на святкуванні, чи корпоративі нема. Дівчата, ви ж знаєте мого чоловіка. Андрій любить приходити додому і щоб його вже я чекала з вечерею, спробувала пояснити Ольга, сподіваючись на те, що інші жінки її зрозуміють, але натомість усі відверто почали сміятися. То ти через якусь там вечерю проігноруєш таку важливу подію? Перепитала Ілона. Враз усі замовкли, бо в кімнату зайшов сам директор їхнього відділу. Він зупинився, зачекав повної тиші, а потім і каже. Дівчата, як ви знаєте, Марта Ярославівна уже йде на підвищення і переїжджає в інше місто, тому є потреба вибрати серед вас нового керівника відділу. В кімнаті наступила тиша, бо шеф і справді заінтригував. Але Данило Олександрович відразу дав зрозуміти, кого він хоче бачити на місці Марти Ярославівни. «Ольго, зайдіть до мене на хвилинку, розмова є», – сказав і пильно подивився на Ольгу. Через п'ять хвилин Ольга вже була в кабінеті генерального директора. «Ольго, ви у нас працюєте не один рік, і я вже встиг оцінити ваш професіоналізм, тому це по праву ваше місце. Вітаю!» Данило Олександровичу, я вам дякую, але я змушена відмовити. Мій чоловік завжди був проти того, щоб я працювала. Якщо я погоджуся, то мені доведеться більше часу проводити на роботі, а Андрій з цим не змириться. Він постійно каже, що йому дружина вдома потрібна, розумієте? Стала виправдовуватись Ольга. Якщо чесно, то ні, не розумію. Ви професіонал своєї справи і вам треба розвиватися. Одним словом, відмови я поки що не приймаю. Даю вам час, щоб подумати. І, до речі, я чекаю вас сьогодні на вечірці в ресторані. Ви ж прийдете? Ми усім колективом хочемо подякувати Марті Ярославівні за те, що вона була з нами стільки років і скільки всього для нас зробила. Ольга вийшла з кабінету директора в повному сум'ятті. Вона аж ніяк не сподівалася на таку щедру пропозицію, адже на фірмі є багато достойних кандидатур, але шеф чомусь вибрав саме її. В глибині душі Ольга дуже хотіла зайняти цю посаду, але розуміла, що чоловік ніколи не погодиться на те, щоб вона затримувалась на роботі, адже вона йому вдома потрібна. Ну все, Ольго, після такої новини ти просто не зможеш з нами не піти, відразу накинулась на неї Ілона. Як кажуть, Марта Ярославівна тобі передасть булаву. Зачекай, я ще не погодилась. В голові Ольги гуло, серце стукало сильніше, ніж зазвичай. Раптом на телефон Ольги прийшло повідомлення. Чоловік написав, що сьогодні затримається на роботі і буде пізно. Жінка вирішила, що це знак, і таки погодилась після роботи посидіти з колективом в ресторані на прощальній вечірці. Відразу після роботи всі разом туди і поїхали. Прибувши на місце, Ольга з подивом для себе відзначила, що цей ресторан знаходиться недалеко від її будинку. Свекрухи. Вона б навіть в гості до неї забігла, але свекруха на два тижні поїхала в санаторій. Поки ще всі виходили з буса, Ольга раптом помітила, що машина її чоловіка під'їхала під під'їзд свекрухи.
Напевно, чоловік приїхав вазони полити. Це навіть краще, я зараз йому скажу, що я тут, то, може, через годинку додому разом поїдемо, подумала Ольга. Жінка почала швидко наближатися до машини, але раптом зупинилася, бо побачила, що Андрій з машини вийшов не один, а в супроводі молодої білявки. Вони зайшли в під'їзд, а Ольга ледь стримувалася, щоб не розридатися. В ресторані вона побула не більше півгодини, а потім сказала, що їй болить голова і що їй вже треба йти. Андрій повернувся додому пізно, Ольга вдала, що спить. А на наступний ранок вона першою почала незручну для них обох розмову. «Я бачила вас вчора. У мами біля будинку», – тихо сказала. «Ти все неправильно зрозуміла, вона для мене ніхто. Як ти взагалі могла про мене таке подумати?» Андрій, здається, настільки не очікував такого повороту, що говорив просто перше, що спаде на думку. «Андрію, не треба. Я з тобою розлучаюся», – заявила Ольга. Від почутого Андрій тут же зібрався і мобілізував усі свої сили, зрозумівши, що кращий захист – то напад. «А ти сама що там робила? Напевно, з своїм коханцем-начальником в ресторан їздила. Хочеш розлучення, будь ласка, але ти ще до мене сама приповзеш, на колінах благатимеш, щоб я тебе прийняв назад. Ти без мене пропадеш». На наступний день Ольга пішла до Данила Олександровича і повідомила, що вона погоджується на його пропозицію. З чоловіком вона розлучилася, квартира була його, тому Ольга пішла на знімання. Вона достатньо заробляла і могла собі це дозволити. З Андрієм Ольга випадково зустрілася аж через десять років. Вона виходила із свого дорогого авто, а поряд був її чоловік Данило. Вони разом йшли в магазин вибирати меблі для свого нового будинку, який збудували разом. Андрій навіть не підійшов до колишньої дружини, йому було соромно, бо на її фоні він і справді виглядав жалюгідно. Ну що ж, кожному своє, хто як заслужив.